Значить, продовжуємо е, святе читання Слова Божого, дев'ята голова книги Буття.
Не бачу.
Чим закінчилася восьма голова? Дуже хороші слова, оптимістичні, вселяючі надію в світле майбутнє. Які? Ядерної війни не буде. Так і написано. Сеяние и жатва не прекратятся.
Не прекратиться.
Холод и зной, зима и лето, день и ночь. То есть свято до кінця, поки земля є, поки це все буде. Такі обі... зробив Бог. Чого він такі зробив обіцяння? Тому що перед цим, ви знаєте, Бог зробив те, що йому не хотілося. Що Богу не хотілося, він зробив. Хто помне?
Водний потоп.
Повбивав усіх людей на землі. Водою. Потоп навів і знищив не тільки людей, а й тварин. Все геть чисто. Все знищено. Не чули таку історію? Чули. Це з Біблії. Чого він це зробив? Якби я був Богом, я б ще це раніше зробив. <laughs> Ну, він довготерпелячий, і він то. Але не всіх, правда? Осталося всього вісім чоловік, тобто одна сім'я. В цьому є велике іносказання, всі християни про це говорять. Це про те, що гнів Божий ми заслужили в своєму житті, так? Результат цього гніва саме-саме страшне – погибель, смерть, ад, пекло. Ну, там потопом покриває все це прокляття, і воно відбулось. Ну, от що каже Біблія, воно відбудеться і в майбутньому реалізація гнєва Божого, прокляття, але не над усіма. Такі роблять висновки всі християни. Чи ви в який лагерь, чи до яких людей ви відноситесь? До тих, хто буде як усі, я як усі, як мої батьки, всі лягли під водами потопа. А одной якимсь чином спасся. Як він спасся? Чого його не посягла участь всіх інших людей на землі? В чому секрет? В чому його от...
То, що
Того, що він
Повірив Господу.
знав, по-перше, що буде це. А від кого знав?
Від самого Бога.
Від самого Бога. І зараз ми знаємо від самого Бога, що є пекло, є прокляття, є то-то. Ну, звісно, що Бог є любов, а чого він не по любві, просто по благодаті взяв і спас. Так же ж учать. Бог же ж любов, вот он тебе. Ти ж віриш, що Бог є? Є. Все, ти спасен. Так. Ну так, от, от учить Біблія. А, а, а тут противоречие. Ной не спасся просто так, по благодаті. Він сто двадцять років строїв своє спасіння. Своїми руками вкладував гроші. Строїв що? Корабль. Огромний корабль. Не тільки для себе, а й для тих, кого Бог сказав. Ну, для тварин. Чого не для... А, а, а не вірили. Ну, якби, ненормальний чудак, може там знімали відео, передавали в інтернет, псих якийсь, нема ніде води, тоді взагалі кажуть, дощів не було, як учені, а він каже, будуть дощі, потоп, все. Лодку строїв в степі. В пуст... Ну, нема річки, ні моря, а я, а, та, о, там прикола було з нього. Отак часто приколюються і над віруючими, і сміються, а що той Бог, а то, то живий, а то, то воно там. Ну, не знаю, як воно, одні вірять, другі ні. І оце місце показує, що він не, не, не зовсім по благодаті. Благодать була. Бог каже, ти знайшов мене, тому що то-то, то-то. І він благодать заключається в тому, що дав йому откровення. І Ной повірив. В этом благодать. А потім прикладав усилия і, і строїв ковчег. Що таке ковчег сьогодні, Вова?
Ковчег сьогодні.
Ну, всі християни, ну, теологи, там, пастиря кажуть, що ковчег – це церква.
Церква.
У вас є ковчег? Чи ви в гості прийшли в ковчег, посиділи і пішли? Потім тільки хлоп, двері закрилися, коли будуть суди Божі. А от треба стати дійсним членом ковчега, церкви. Повірить Богу, ну, ну це так образно. Поэтому святе твоє життя, твоя праведність, це ти строїш для себе цей ковчег. Ходиш в церкву, служення, все, все. Ну, скільки років, я не знаю, скільки, ну, все життя до кінця своїх днів. Ну, ну, це, це, це стройка века.
І тоді Бог являє, ти суди свершає, а на тобі печать, ну кажуть по-разному, Духа Святого, отметина, там десь, там губитель проходить, а на ком пометка, тих не трогає, ну там багато місць це все зв'язане. Ну коротенько таке. Бог є, це дуже прекрасно, ну щоб гнів Божий не ізлився за ті всі гріхи, та й наші гріхи, і, і суди Божі, треба що-то для, робити якось праведним життям жити. Зрозуміло? Оце десь попереднє таке. Я не буду дуже багато нагадувати, може колись кратке содержання зроблю перед якоюсь главою. Ну зараз дев'ята глава, і ми її читаємо, і якщо тут щось таке буде корисне для нас, зупинимося і поговоримо. И благословил Бог Ноя и сынов его, и сказал им, так це я читав, по-моему, и плодитесь, и размножайтесь, и наполняйте землю. Читав це?
Да, читали.
Да, ну це дев'ята. І тут за хамство ми читали, так? Ну, те, що я сказав, це да, тут за, коли вони вийшли з ковчега, там опять життя продовжилося, ну гріх своє діло робить, і гріх не пощадив самого Ноя в ліце його сина, який зробив негарний поступок, вчинок. До Ной теж щось не дуже святе зробив, але він виставив це на показ його дітям і сміяли, щоб всі посміялися. Ну, не так вийшло, як хотів хам. І Ной прокляв діла Хама, а точніше його дитину. Це теж іносказання, не будемо дуже внедрятися. Тобто, якщо ви е, зле щось про людину хочете показати людину, виставити людину в поганому, поганому світі, чи як, ну, в поганому вигляді, та ще якщо ця людина ваша мати, це святе чи батько, Богу це наскільки мерзке, що, що ти попадаєш автоматично під його прокляття. Так учить Біблія, так кажуть всі християни. У вас друга думка. Ну, прикалуйтесь, смійтеся. Може, якось любов покриває всі гріхи, тут теж є над чим подумати. Тобто слово хамство, хам, про це пішло до цього місця. І так, десята голова, дев'яту ми теж трошки проглянули. Вот родослов'я синов Ноєвих. Перечисляються його сини. Сим, Хам и Иафет. После потопа родились у этих сыновей кто? Діти. І фактично Ной получився як перший, як Адам. Що від Адама пішли люди, це виходить від Ноя. Так що ми діти чиї? Ноя.
Так що не пийте горілки, <laughs> і щоб хамів не було серед нас. Хорошо. І перечислення йдуть. Я быстро проскочу. Сини Іафета. Хто такі сини Іафета? Ну, учені вважають, теологи, сини Іафета – це європейці, я вам кажу. Це ми. Зрозуміло? Ну, ми потомки, ще точніше, Іафета. Тут перечисляються імена сини Іафета. Це хто? Гомер, Магог, Мадай, ну, щось Магог, Іаван, Фуфал, Мешех. Це, мабуть, і Росія туди входить, і, і, і Фірас, ну, що то. Сини Гомера перечисляються, це вже внуки, виходить, Іафета, Аскеназ, Ріфат, Фогар, ну, імена єврейські, нічого вам не каже. Сини Іавана – це Іатот, Додан, Кітім і так далі. От сих населились острова народов в землях их, каждый по языку своему, по племени своему и народах своїх. Одних, ну, тут трошки наперед забігається, і не пішли другі язики, племена, тобто від них пішли племена. Це від, читай, від Іафета. А от сини Хама, нашого поганого героя Хама, Хуш, Міцрам, Фут і Ханаан. А Ханаан це хто? Внук. Ну що, понятно, земля Ханаан. Ті, хто Біблію читають, їм це слово відомо. Ханаан – це проклята земля, де жило сім проклятих народів, яких Бог істребив. Тобто прокляття, дивіться, пішло. Так, ну це так, для общого понімання. Значить, сини Хама – це більше часть Азії і Африка, що сьогодні живуть. Це в нас на потомки Хама. Перечисляється тут сини Хуша, то есть внука Хама, Сева, там Хавал, я не буду пропущаю, пропускаю. І отут Хуш, Хуш це син Хама, родил также Нимрода. Сей начал быть силен на земле. Значить, хто такий Німрод, що таке силен на земле? Для непосвященных непонятно, як це він сильний, там, качок. Чи... Тут мається на увазі, що сильний, він став, ну, можна сказати, самим першим імператором. Создав імперію. Зрозуміло? І він царем таким могущественним і всіми правами. Оце перший імператор, перший цар – це Німрод. Хороший він був чи поганий, не знаю, там, як усі люди. Царство його вначале составляли Вавилон, бачите, входить Вавилон, Ерах, Аккад, Халне, в земле Сінаар. От що таке земля Сінаар, це вже для тих, хто читав Біблію, це теж проклята земля, Сінаарська. Ну це ж діти Хама.
Тоже имеется образ Божьего гнева. Из сей земли вышел Ассур и построил Ниневию. Ну, що таке Ніневія, Іона знає. Я колись сказав, це теж страшний город. От бачиш, це як ото пішло, ото якось чи воно в роду, як, і там пішло, пішло, все, все прокляття, все отакі вже стало робитися. От і воспитывай. Звісно, думки всякі. Ну, я не проти воспитання, треба ж, звісно, щоб у нас хамства не було в сім'ї. И Ресен между Ниневией и между Калахом, это города великие, ну це вже, може, я пропускаю тут. От Ханаана родились Сидон, первенец его Хет, Євусей, Аморей, Гергесей. Це названі імена отцов цих народів. Гергесеї, Євусеї, так їх і називають, Хети і так далі, Євей. Це були під прокляттям Бога, яких Бог істребив уже не потопом, а рукою євреїв. Такая интересная история, поучительная и, может, даже где-то страшная. И были пределы хананеев от Сидона к Герару, от Газы, от, отсюда к Содому, Гоморе, Адме, Цевоаму і до Лаши. От, тобто Содом і Гомора – це теж пределы, власть Хаму. Що таке Содом і Гомора? Це теж образ нечестия, прокляття Божого, яке подлежить истреблению. Читаем дальше. Это сыны Хамовы по племенам их, по языкам их, в землях их и в народах их. Все, мы перечислили двух сынов. Иафета и Хама. Были дети и у Сима, отца всех евер, еверов, ну, короче, отца всех евреев. То есть от Сима пішли євреї, ну, там ще якісь народи, там трошки. Старшого брата Іафета. Сини Сима – Елам, Асур, Арфаксад, Луд, Арам. Сини Арама перечисляються. Арфаксад теж тут родив Салу, Сала родив Євера. І це вже де перечислення родословне Ісуса Христа. Іде від Сима. І тут перечисляється, ну, запоминати нас, записувати, ну, щоб знали, про що йде мова. Арфаксад родив Сала, Сала родив Євера, Євера родив двох сынов, одному Фалек, потому что во дни его земля разделена, имя брату его Иоктан. Иоктан родил Алмодада и так дальше, перечисляется, Офира, тут, тут. Все эти сыновья Иоктана перечисляются.
Поселения их были от Меши до Сафара, ну, для нас це нічого не говорить, де це вони знаходяться, може там спеціалісти знають, горы восточные. Это сыновья Симовы по племенах их, по языках их, в землях их, по народам их. Вот племена сынов Ноевых по родословию их, в народах их, от них распространились народы по всей земле после потопа. Ну, от така справочка, что плодитесь и размножайтесь, повеление, куда дал Бог. Ной и его семейство добросовестно выполнили, и благодаря їхньому исполнению Слова Божого ми живі. Амінь.
Амінь.
Давайте прославимо Бога, подякуємо Його, але перед цим, може, в когось якісь нужди, може десь почув щось хамське в своїй душі і хоче там попросити пробачення, чи щоб за нього помолилися, щоб не постигли його там якісь щось непонятне і страшне. Давайте помолимося. Ми завжди можемо щось допустити, мають навіть і неосознанно цього. Чи може якась нужда, хтось чим хворий, чи хтось щось хоче, щось нерішонне. Ми так привикли, що після чтення Слова Божого молимось, щоб тоді, може, після Слова Божого Бог, може, почує і у Вови є нужда.
Угу. Можна помолитися за дядька, він на фронті, і в мене бабуся захворіла цукровим діабетом.
За дядька помолиться.
І бабуся.
Угу. І бабусю, в неї цукровий діабет виявили.
І за бабусю.
Угу.
Так. За його, бачите, який внучок? За свого дядька молиться, за бабульку. Ваші внучки за, за вас моляться? Ну так, просто для інтересу. А бабульки моляться за своїх внучків?
Моляться.
От, так що давайте, хай ця молитва буде за всіх, за таке, щоб всі внучки були як Вова, і ще кращими.
Давайте <clears throat> помолимося за Аню, там трапляється робота, щоб її взяли, вже собеседування пройшла. Дуже хороша робота трапляється.
Аня – це її дочка, десь там у Польщі, і щось у неї там визріва хороше, щоб воно не сорвалося і було.
Щоб, е, да.
Хорошо. Ну, якщо зірветься, ну, коротше, треба все одно промалювати, щоб воля Божа була. Це так всі християни учать. Так, є ці дві.